Вітаю, шановна освітянська спільнота! Хочу представити вашій увазі книгу випускника нашого ліцею, мого учня Станчишина Володимира. Книга називається «Стіни в моїй голові» або «Жити із тривожністю і депресією». До слова, я, Павлюх Леся Романівна, вчитель фізики ліцею номер 16 міста Дрогобича. Отже, про книгу. Володимир Станчишин, психолог, психотерапевт, заснував у Львові Центр психічного здоров'я «Лабораторія змін», який очолив разом із своєю колегою. Книга буде актуальна, цікава буквально всім, особливо вчителям, особливо класним керівникам. Адже ми перші повинні помітити ті негаразди із психологічним, психічним здоров'ям дитини, забити у тривогу і скерувати до відповідного спеціаліста. У своїй праці Володимир Станчишин розповідає про тривожність. Сама по собі тривожність, лейтмотивом іде по книжці, не є дуже проблемою, але проблема з'являється тоді, коли тривожність переростає у тривожний синдром. От тоді необхідно звернутися до спеціаліста. Також розповідається про панічні атаки. Розповідається у тій книжці, розкривається надзвичайно простою, доступною мовою, з неабияким почуттям гумору. Розкривається поняття, наприклад, депресії. Що таке депресія, які види депресії, як працювати у вигляді депресії. Також можна почерпнути про ОКР, обсесивно-компульсивний синдром, який часто зустрічається. Про соціальні фобії розповідається також. Надзвичайно актуальний розділ є про посттравматичні синдроми. Адже слово, яке сказано чи в дитинстві ким-небудь, може глибоко ранити дитину. Засідає у підсвідомості і потім переходить у різноманітніші розлади. Я книжку читала. Книжка читається буквально на одному диханні. Я придбала книжку у Фейсбуці, у групі BookBerry. В цій групі надзвичайно відповідальний продавець, ну і, звичайно, дешевше, як у магазині. Я думаю, що те, що я намагалася донести, буде цікавим для вас. Дякую за увагу.